Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває чотириста шістдесят сьома доба повномасштабної війни. Допомагати українським активістам, волонтерам та фондам днями закликала американська акторка Анджеліна Джолі. На своїй сторінці в Інстаграм вона показала кадри воєнної України, чим нагадала про російський терор. У благодійний тур Іспанією зібралися українські виконавці Юлік та Залізко. Окрім як презентують нові пісні, Юлік та Залізко розіграють чимало престижних лотів, серед них прапор від головнокомандувача Зе Ес У, боксерські рукавички від Олександра Усика, футболку від Олександра Усика з автографом, футболку з автографами від усіх гравців національної збірної України з футболу, сіль, майже остання пачка з Соледару з підписами наших воїнів Зе Ес У тощо.
Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, і буде забава з Вроцлава до Львова.
Обурливою новиною поділився Олег Скрипка. Цього разу на своїй сторінці в Інстаграм артист розповів, що його благодійний концерт у Швейцарії скасували через російських пропагандистів.
Фашисти, от, і, і треба заборонити їх концерти. От, і я думав, що, ну, якби після більше, там, ну, майже півтори року війни вже порозумнішили європейці, ну, розібралися, хто є хто. <coughs> Але, друзі, виявляється, ні. А, цей серіал продовжується. двадцять п'ятого червня а, влада Цюриха в Швейцарії а, заборонила мій концерт, заб-, від-, скасувала мій концерт. А, знову ж таки, той же самий наратив, що Олег Скрипка націоналіст, фашист, от, і, і не можна, не можна захищати свою країну.
Несподівано розхвалив молоду співачку музикант Святослав Вакарчук. Він представив зворушливий дует із Колою на сторінці в Інстаграмі. У підписі до публікації Вакарчук написав: «Настя дуже талановита дівчина, і вона пише чудові пісні. А головне, вона справжня. Бережи тебе Бог, Настя Кола».
Ми двоє, а ніч лише одна, лети до неба і падай аж до дна, коли ми двоє, а ніч лише одна. Дякую.
Один з учасників гурту «Калуш Оркестра», сопілкар і бітбоксер Віталій Дужик освідчився своїй дівчині Євгенії просто на сцені. Сталося це під час благодійного концерту колективу в місті Лодзь, що у Польщі.
Ти найпрекрасніша, найкрасивіша жінка, з якою я хочу пробути все життя. Ти вийдеш?
На цьому це всі новини. Гірко молодим! Слава Зе Ес У! Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.